Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Сьогодні вже на четверту хіміотерапію приїхала наша маленька дівчинка Жужа. На жаль, у нашої Жужі невтішний діагноз, і це рак. Саме для того, щоб побороти це захворювання, Жужа проходить хіміотерапію. І сьогодні це вже четверта. Ми звертаємось до вас за допомогою для маленької дівчинки Жужі. Адже за кожне відвідування ветеринарної клініки нам потрібно платити. За кожну хіміотерапію нам потрібно платити. А також на сьогоднішній день Жужа проживає на платній перетримці з ветеринарним доглядом. Саме для того, щоб дівчинка проходила своє лікування в комфорті та за нею постійно наглядали. Для того, щоб Жужа проживала на перетримці, нам потрібно платити. На жаль, за все потрібно платити. Але від цього залежить життя маленької Жужі. Саме тому ми звертаємось до вас за допомогою. Адже саме від вашої допомоги залежить життя Жужі. Ми благаємо вас бути небайдужими. Ми благаємо вас, допоможіть.